Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, діти, хто до нас завітав у гості. Давайте познайомимось. Всім привіт! Я Оленка, я дівчинка. В мене є сім'я. Маму звати Світлана, а тата Сашко. Ось вони. Ще в мене є дідусь Іван і бабуся Галина. Моя сім'я складається з мами, тата, бабусі, дідуся та мене. Вона невелика. Я дуже люблю своїх рідних. Зрозуміла, дуже приємно познайомитись. Привіт-привіт! А мене звуть Юрко. В мене є тато Дмитро, мама Марія, сестричка Оленка та братик Ярослав. Ще в мене є бабуся Надія та дідусь, якого звати Степан. Моя сім'я дружня та велика. Тато, мама, сестричка, братик, бабуся, дідусь та я. Ось така моя сім'я. Приємно познайомитись. Нам сподобалась розповідь про твою сім'ю. Дітки, а зараз я пропоную вам теж назвати своє ім'я та розповісти про свою сім'ю. Розкажіть, як звати тата, маму, дідуся, бабусю. І в кого є сестрички або братики, теж розкажіть про них. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво. До нових зустрічей, дітки!